Ніхто не реагує. шістдесят третя стаття Конституції. Я вже заморився вам розказувати. Маю право не свідчити. Переулок Зерновий два. Це полу... Да, ну. Лежить людина, накрита білою простиню, ноги на асфальті.
На дорозі.
На проїжджій частині переулок Зерновий.
Ти в гараж прибери?
З правої сторони будинок два.
Все. Все. Закрий їм нахуй.
Я не розумію.
Забирай злати остав.
Біля тротуару на проїжджій частині. Чуєте мене чи ні?
Так, точно пиздец.
На проїжджій частині ноги звисають. Дякую вам. Вам що, фотографії прислати чи, чи що? Я просто не розумію, чим ви займаєтесь оцим всім. Як... Ми сил немає. сорок. Реєструйте ще раз. Ну,
Так порожає.
так я сорок хвилин назад так само давав, я всі прийом. Я не хочу.